Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні четвертий день тижня, четвер. Я пропоную вам переглянути виставу за мотивами твору Марії Пономаренко «Ромашка і метелик». Ромашка стояла по коліна у густій траві та милувалася літнім ранком. Аж ось Ромашка побачила великого строкатого метелика, який повільно летів до неї, натужно махаючи крильцями.
Рятуй!
Вигукнув метелик.
Ось-ось упаду.
Ромашка нахилилася і підхопила метелика. Він притулився до її жовтого ока і завмер.
Грійся на здоров'я. Що ж трапилося з тобою?
Надумав я біля дзвіночків політати, а вони саме у росі купалися. Стрепенулися і обілляли мене з голови до лапок, а з мокрими крильцями не політаєш.
Коли метелик відчув, що крильця висохли, знявся і полетів.
Ромашко, ти гарна і добра, і я хочу віддячити тобі за допомогу. Подарую тобі танок літа.
Метелик змахнув крильцями і почав танцювати. Метелик продовжував танок для ромашки, а всі милувалися цим дивом. Сьогодні пропоную вам влаштувати незвичайну нашу зустріч, пофантазувати та відправитись у невеличку мандрівку. А куди ж ми будемо подорожувати? Зараз все дізнаєтесь. Для цього закривайте долоньками очі, порахуємо разом до трьох. 1, 2, 3. Відкриваємо очі, і що ж ми бачимо? Ого, скільки дерев! І всі вони такі високі, прямі, рівненькі, дружно тягнуться вгору до сонечка. Де це ми, діти? Певно, ви здогадались, що ми потрапили в ліс. Дерева в лісі – найвищі рослини. Які ж дерева ми можемо зустріти в лісі? Береза – дерево, яке неможливо переплутати з будь-яким іншим. Біло-чорний стрункий стовбур, гнучкі гілочки та трикутні листочки. Навесні на березі ще з'являються ось такі сережки. Це насіння. Його розносить вітер, і там, де насіння впаде на землю, виросте нова берізка. Дуб – це велике та могутнє дерево. Воно може рости сотні років і вирости просто гігантом.
Насіння дуба схоже на горішки з капелюшком. Воно називається жолудь. Дуб також легко впізнати за формою листочків. Вони незвичайні, хвилясті. Верба – це дерево часто росте біля водойм. Я впевнена, що всі ви бачили, як над водоймою росте цікаве деревце, яке нахилило свої віти до води. Але найцікавіше те, що коли верба квітне, на ній з'являються пухнасті вербові світло-сірі котики. Клен – дуже гарне дерево, що має красиві листочки, трохи схожі на п'ятикінечні зірочки. Ці листочки красиві і навесні, і восени. Важко втриматись і не зібрати букет із яскраво-жовтого кленового листя. Липа – дерево з листочками у формі сердечка і білими ароматними квіточками. Квіти липи дуже полюбляють бджілки. Вони збирають із нього нектар і перетворюють на мед. І, звичайно ж, в лісі ми можемо зустріти хвойні дерева, ялину та сосну. Замість листочків у них голочки. У ялини голочки короткі, а у сосни довгі. У лісах, де ростуть ялинки і сосни, чудовий аромат, хвойний. Але дерева – це тільки частина лісу. Окрім них, в лісі ще ростуть різноманітні кущі, трави, квіти, ягоди та гриби. Кущі – це рослини, які мають декілька тоненьких стовбурів, на відміну від дерев. У дерев один стовбур. В лісі ми можемо зустріти кущі калини та ліщини. Калина – це високий, гіллястий кущ заввишки 2-4 метри з сірою корою. Це дуже гарний плодовий кущ із чудовим і привабливим зовнішнім виглядом. Росте він на всій території України, особливо гарно в лісах. А от ліщина – це досить високий кущик з темно-сірою корою, загостреними листочками, а плоди ліщини – це горіхи. Їх так і називають лісові. Також в лісах багато кущів малини, влітку на яких багато запашних ягід. Зараз навесні у лісі ми можемо побачити найперші весняні квіти, первоцвіти, або ще їх називають першою посмішкою весни. Підсніжники – ці квіточки, які виростають з маленької цибулинки. Ці ніжні квіточки з невеликою білою голівкою, дзвіночком, невеликим стеблом і довгими вузькими зеленими листками. Аромат у підсніжників дуже тоненький та легкий. Чому ж підсніжник так назвали? Тому що він росте з-під снігу і може витримати навіть мороз. Пролісок – це красива і невисока квіточка з вузькими листочками і квітками блакитного кольору.
Через те, що проліски квітнуть одразу після танення снігу, в народі їх називають ще блакитними підсніжниками. Ще одні невибагливі і яскраві весняні квіти – крокуси. Ці квіточки такі низенькі, що не мають стебла, лише квітка і листочки. Забарвлення квітів може бути різноманітне – від однотонних білих, блакитних, синіх до двоколірних. Більшість квітів первоцвітів занесені до Червоної книги України, а це означає, що їх треба оберігати і в жодному разі не зривати. І тоді ці дивовижні квіти ще довго будуть дарувати нам свою красу. Що ж, настав час нам повернутися до своїх домівок, тож заплющуємо очі та рахуємо разом. 1, 2, 3. Ось ми і вдома. А на згадку про нашу подорож пропоную пограти у гру «Дерево чи кущ». Якщо на екрані побачите дерево, потягніться вгору високо-високо до сонечка, як це роблять дерева. А якщо кущ побачите на екрані, присядьте, бо ж кущі нижчі набагато від дерев.